Війна, як чорна тінь нависла над землею, руїни, попіл, дим та біль це все, що поряд з нею. Втрачаємо ми тих, хто дорогий, та втіху всі шукаємо в надії, немає більше теплих, світлих снів, лиш спогади про втрату в серці ниють. В словах обіцянки порожні, в ділах же тільки зрата. Брехня весь світ заполонила а нечість цьому рада. Земля тремтить під тягарем, під слізьми матерів, стіни упали, мов слова, яких чуть не хотів, і серед попелу, де був колись красивий дім, залишилась сира земля та днів колишніх дзвін, де правда тоне без меча, та навіть у морі цього болю, де горе л'ється, як ріка, живріє світло на краю, що дасть надію, як зоря.